Місцеві мешканці скаржаться на підтоплення будинків вище поясу та матеріальні збитки. Рятувальники проводять аварійні роботи. У Краматорську Донецької області станом на вечір вівторка, 4 квітня, завершено всі евакуаційні заходи, рівень води спав, повідомляє hromadske. Мер Краматорська Олександр Гончаренко повідомив, що семеро людей із затопленого району погодилися евакуюватися на Точку Нескореності. Решта житимуть у родичів. Зазначається, що місцеві жителі скаржаться на підтоплення будинків вище пояса та пошкодження майна. Конструкцію дамби укріплено мішками з піском. Водостік вирішили не перекривати, рівень води вже впав. У Державна служба України з надзвичайних ситуацій повідомили, що станом на 2200 рятувальники спільно з поліцією врятували трьох осіб, ще 14 осіб евакуювали, двоє з них – діти. На місці тимчасового розміщення постраждалих психолог Державна служба України з надзвичайних ситуацій продовжує надавати психологічну допомогу. Наразі рятувальники проводять аварійні роботи зі зменшення пропускної спроможності шлюзу водоскиду. Нагадаємо, у Краматорську пошкоджено частину дамби, вода почала підтоплювати житлові будинки. Місцева влада повідомила, що причиною став березневий снігопад. Так, у селі Краматорської територіальної громади стався неконтрольований скид води. Внаслідок цього у Краматорську підтоплено близько 260 будинків. На місці події працюють рятувальники, Державна служба України з надзвичайних ситуацій та комунальні служби. Новини від Кореспондент у Telegram. Підписуйтесь на наш канал ТМ Кореспондентнет.